Зима без світла – це не страшно. Страшно без сина, без тата, без брата, без душевних розмов, без вечері разом, без спільного Різдва, родинного стола, без тих, кого забрала війна. Важко, коли тримаєш у долонях руку, а вона вже льодяна. Зиму без світла можна пережити, а втрату можна? Мабуть, ні, бо їх вже більше не вернути, не обійняти, не поцілувати, не притулитись і не заговорити, бо востаннє мі. Зима без світла – це не важко, бо є і свічка, і камін, і в небі ліхтарі. Важко день і ніч у боротьбі стояти, пораненого друга прикривати собою, побратима нести у труні. Важко писати: «Мила, якби я загинув, поцілуй від мене малого. І пам'ятай, хоч я не поруч, але я з тобою». Важко чекати дзвінка, коли повсюди лунає тривога, і при свічці тихенько мовляти слова: «Ти бережи всіх, Боже».